G T A три, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом.
Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, G T A три ми продовжуємо. І продовжуємо е, з моменту, що ми їдемо до Арасаки. Ой, це <laughs> Арасаки, то вже з кіберпанку. Е, Асуки. <laughs> Там Арасака, тут Асука. Е, їдемо до Асуки, яка допомогла нам сховатися після ліквідації Сальватора, який з'їхав з глузду. Із-за того, що подумав, що я з його, типу, коханкою щось мучу. Такого не було, це брехня, це чесно. Я от тобі кажу, я не пам'ятаю так. З тобою хоче побазарить король Кортні. Під'їжджай до телефону в Аспарат... Спарті, в Спарті, Аспаратії. Коротше, не знаю, що це за Аспаратія така. Е, нам зараз головне під'їхати до свого сховку на цьому острові, який ближче до Арасаки. О, бляха! До Асуки. Тихо. І зберегтися, і потім поїхати до Асуки. Буде. А, так той телефон, воно близько зелений. Тихо. Бляха, поршик. А такий в мене вже є. Такий в мене вже є. Так. Е... Шкода, що машина тільки на два цих машин. Гараж тільки на два машини. <laughs> Тільки на два машини. Добре, зберігання. Ми з гаража машини брати не будемо, ми візьмемо цю. Вона не для перегонів. Вона просто для їзди, для побиття, для усього іншого. А... Можна поїхати до Асуки, а можна до телефону. Поїхали до телефону. Мені цікаво все-таки, що там. Тихо, що тут було? Мені здалося, ясно. Подивимось, що від нас хоче. Та диви, мені здається, чи тут щось є? Здається. А там є щось. А що? Зараз почекай, король. А, завдання на вбивство когось, я так розумію, да? Давай подивимося, що за завдання. Знищить п'ятнадцять машин? Офігеть. Ти можеш швидше бігти, будь ласка, Клод. Тут машин потрібно знищувати багатько. Я не впевнений, що це позитивна... А... Ух ти, бляха. Що це я роблю позитивненько, тому що зараз приїде поліційка.
Лімузин за два рахується? Ти дурак чи що? Я тут машини знищую, що ти робиш? Псих. Відбив йому голову. А нехер ото було. Та бляха. Поліцейський, відвали, не до тебе, чесно. Мені вісім машин ще знищить потрібно.
Can I do some business?
Та блін. Ну, стріляй! Я не встигаю, я тупо не встигаю знищити. Дві машинки, дві. Де? Падло.
Take it down! You are risking your life!
Є! Уху! Та й, чувак! <laughs> Собака! Він перезаряджає постійно, це ж неправильно, блін. Він тупо постійно перезаряджається. Я свою машину навіть знищив для того, щоб цей виграти. На останньому просто ляп і все. О, а, знову бабки ходять з цим. <laughs> Так, де ця фігня? Мені б сподобалось. Це потрібно вдень робити. Чому? Тому що вночі дуже мало машин. І, напевно, мені потрібно, напевно, зробити щось е- з цією, з сенсою під час е- прицілювання, тому що це просто капець. Це неможливо прицілюватися і водити мишкою. Можливо, тут є е, якась місцинка, де можна залізти, сховатися, щоб тебе копи не чіпали. Це було б добре. Чи я виконав вже завдання? А, так я виконав! Прикинь. Я виконав вже завдання. Тут є щось? Нема тут нічого. Добре. Чи не виконав? Чи ви... Блін. Не зрозуміло щось було. Я виконав завдання і потім мене грохнув поліцейський. З кулака просто. Ляп. <laughs> Ляп. Оце сильна рука у поліцейського була. Дуже сильна. Йоп. Так, ану. Е, швидкі тачки, легкі гроші. Та ні.
Это король Куртни. Мои ярды Хотят устроить хорошую гонку, а я слышал, что ты крутой водила. Приезжай на своей тачиле на пустырь за стадионом и жди там других участников заезда. Мои люди будут наблюдать за всеми контрольными точками. Тот, кто пройдет контрольный пункт первым, получит приз и так далее. Если ты проедешь больше контрольных пунктов, чем мои ребята, я дам тебе работу.
Окей, ми поїхали. Давай тоді. Робота нам не завадить. А нам потрібна машина. Машина у нас в гаражі. Швидка. Тому зараз ми її заберемо. Та бляха. Стій. <laughs> Блін, тут щоб до, до машини з гаражом доїхати, потрібна ще машина. Велике місто, а що ти хотів? Пішки тут не походиш. Мінімум машина потрібна. Е, бляха. Так, ні, чуваки, це оббігать п'ятий квартал, блін, я махав. Киш пішов. Вибач, я поверну. Зайди за ріг вулиці ось отут, вона буде стоять. Вона буде тебе чекати, я тобі обіцяю. Ось все, твоя машина, забирай. Якщо він про неї вже не забув. Ну це печалька, що мене коп вирубив. Так, яку ж машину ми з цих візьмемо? Напевно, все-таки оцю. Головне, її не грохнуть. А, мені керування клавішами потрібно переробити. Мені зручніше правою рукою керувати буде, напевно. Не знаю, подивимось. Ні, я перероблю. Так, а ну перевіряємо. Окей. Окей, працює. Добре. А, тут, правда, незручно те, що тепер я мишкою не можу крутити. Але спробуємо призвичаїтись до цього. Бляха, падло, підрізає прямо перед поліцейським, ти бачив? Козел який. Так, ну давай спробуємо поганяти сьогодні. Сьогодні буде день перегонів, напевно. Ну. Готуйтесь до перегонів. Да я б залюбки. Диви, також... Серйозно, чуваки, ви на таких тачках будете? Ну. Три, два. В смислі? Куди їхати? Офігеть. Офігеть просто.
Так, а оце вже не... Нечесно. Диви, що робить. Один з п'ятнадцяти. Коротше, мені знаєш, що здається? Мені здається, їх зараз потрібно взяти і просто перехірячити всіх. Ну це неможливо, вони підрізають, вони не б'ються, а я б'юся. Так же ж нечесно. Бляха. От бастер. Мені ще й потрібно ці точки шукати на карті, їх вони не ведуть. А, вони їх забирають. Бляха. Вони їх забирають, ти зрозумів? Де, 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 де? Назад. Тут потрібна не швидка машина, тут потрібна курва пробивна машина. Тут танк потрібен, точно. Та бляха. Ні-ні-ні, чувак, ні! Та відвали не до тебе. Тихо, сюди. Оп, хорош. Не чіпай, то моє! А де воно? Так, поліцейський, відвали. Так, бляха! Поліцейський, от не до тебе, серйозно. Ти падло! Хірова машина. Хірова машина для отаких збирань е- цих контрольних точок. Зашибісь, бляха! Просто зашибісь. І в мене зброї нема. Поліцейський, відвали, я тебе прошу, серйозно. Юасарскар, блядь. Пішов нахер. Можливо, на оцій було б краще їздить. Ну, я не встигаю туди тут цю забрати. Чи встигаю? Окей, шість. Та блін, ну побий давай. Та, ти що, психований, відвали! У них машини не б'ються, у мене чомусь б'ється, і моментально до того ж. Да бля, де ці точки? Це знущання якесь, так не можна. Я втратив машину через ці... Е... <laughs> Бляха. А чому в мене камера змінилася? Хто б мені оце пояснив? Зашибісь, блін, не туди поїхав.
А. Так, сюди кудись. Чувак, не чіпай, не чіпай, не чіпай. Так, окей. Бляха, довбані поліцейські! Чому вони лізуть постійно? І цей в перегонах бере участь, також зі мною женеться чомусь. Так, сюди. Тихо, ну не побий, блядь, машину, ну ти курва. Ой, Клод. Я шизею, вони тут із кулеметів ще хірячать. Як жити в цьому місці, я не розумію. Ти просто собі їдеш і з тебе по кулеметам хірячать. дев'ять з п'ятнадцяти? Не зрозумів. А, тобто всього було п'ятнадцять. Окей. Наче пройшов тоді. Добре, поїхали тоді зберігатись. Мені здається, ця машина краще в керуванні, ніж е, та. Я пішов. <laughs> Я пішов. Нащо ти... <laughs> Автобус стирили. Таке буває. Можна і автобус стирить. Дуже багато тут людей, які хочуть накинутися на тебе або кинутися під тебе. Це дуже дратує. Якби вони спокійніші якісь були. Кидаються всі підряд, блін. Так, в мене одна машина в гаражі. Нормально. Коротше, немає сенсу, я так розумію, зберігати машини для перегонів, тому що потрібно буде, візьмемо. Де-небудь візьмемо, де-небудь знайдемо і цей. Буде машина для перегонів. Їх тут е, доволі немало їздить. Так, що ж ми робимо? Ми їдемо до цього. Як його називають? Короля? Мій автобус відвали! Ми їдемо до, ко... до короля чи до Асуки? Давай, напевно, до короля. От зараз давай подавимо ще людей тут. Перед поліцейськими. Король просто ближче. Та, блін, відваліть.
Яке ж ти неповоротке. Потрібно, напевно, все-таки машину якусь взяти, бо може бути зараз завдання якесь. А, оцю. Здравствуйте. Здравствуйте, товариш. Віддайте машину, будь ласка. Ай-ай-ай, ай-ай-ай-ай-ай. Ай-яй-яй-яй-яй. Чомусь змінюється постійно вигляд е, цього. Камери. Ко- кожна пересадка в транспорт змінюється вигляд камери. Це якось тупо, мені здається. Або щось не працює, або щось поламане. Так, окей, все, машина моя. Рейд з Зузі.
Посмотрим, сможешь ли ты сделать за меня грязную работу. Узнаем, можно ли тебе доверять.
Можна.
Сейчас подойдут двое моих парней, и ты пойдешь покатаешься с ними. Посмотрим, чего ты стоишь на самом деле.
Вони після цих покатушок повинні вижити, щоб <laughs> змогти тобі розповісти, чи ні? Двоє. Вас там точно двоє? Точно двоє. А де моя машина? Ей, привіт.
Прокатимся по Хепберн-Хайтс, и ты постреляешь по дьяволам. Они наезжали на королеву Лизи. Рулить и стрелять будешь ты, а мы проследим, чтобы ты не струсил. Вот, тебе нужен будет ствол.
Капець, я і водить, і стрілять. В- водіння...
Танец смеющихся вампиров.
Поехали.
Поїхав. Так, а як стрілять?
Либерти-Сити.
Я забув, як стрілять.
Вы слушаете Горацио Волш, известного как пацифист.
А, все, згадав. А.
Не торопись.
Я не туди поїхав, да? Напевно, не туди, тому що там міст якийсь. А як прицілитися? Блін, тут прицілитися не можна. Що ви... Блядь, дебіл. Ну диви, ну вони тупо стріляють по мені, ну я ж нічого їм не робив. Так, чекай, а музику? А, як музику ви... виключить? Бляха. Як виключається музика? Короче. Не знаю, чи буде цей е- АП на музику. Надіюсь, що ні. Бо воно прикольно під музику їздить, але ж, блін. Так, тихо, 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 тихо. Да що ти як гоночний автомобіль? Перестань.
Так, окей. Мені здається, тут потрібно було не цю четвірку брати, а якусь... Е, цей. Як він називається? Хаммер якийсь. Та, бля. Це капець. Ну і трафік тут. Це добре, коли трафік такий, коли потрібно знищувати велику кількість машин. А коли кудись добратися потрібно, то це дуже не цей. Не прикольно. Я не зрозумів, це я зараз куди приїхав?
Кэптен Хайтс, настало время разделаться с дьяволом. Помни, ты тут до конца, назад пути нет.
Ага. Так а де? По кому стрілять? Де мішені? А, оці в синіх шапочках?
Давай, сейчас будет лучший момент.
Ти стрілять будеш, ні?
Вот и он.
Бляха, я не розумію. Я не можу стрілять! Алло!
И все оружие.
Тупо не стріляє.
I'm gonna get you.
Мені здається, щось зламалося. Диви, я не можу стріляти. Він зараз мене роздовбе майже. Завдання провалено. Я не зрозумів, чому я не можу стріляти. Заставки чому не пропускаються?
Танец смеющихся вампиров.
Поехали!
Поїхав. Диви, знов змінилося це.
Либерти Сити, вставай! Вы слушаете гора...
Так, вимкнене радіо, це по-перше. По-друге, дістати зброю я не можу. Як, як прицілюватись? М, налаштування. Масштаб карти R. R не натискається. От пістолет він достає. Але толку від цього немає. Він, тобто, е, із УЗІ я буду стріляти, поки у мене є набої, чи як? Я от не розумію.
Так чому вони мені тоді не дали багато набоїв? Типу, на тобі два патрончики і вбий двадцять людей, блін. Це як? Як це працює взагалі? Тихо. Не побить маш- машину потрібно. Блін, і змінить машину ж не можна, наскільки я зрозумів. Мені потрібно в цій машині бути. Це дуже неправильно. Машина хліпенька. Її роздовбе кожний козел. А ми на ній їдемо вирізати банди цілі. Так, сюди. А ну чекай, а ну. Ну тут, бачиш, повертатися вліво-вправо на... Це дуже неправильно. Дуже неправильно зроблено. Немає прицілювання в цій грі, або воно поламане, або хер його знає. І я не зрозумів, скільки мені їх потрібно перебити.
Настало время разделаться с дьяволами. Помни, ты тут до конца. Назад пути нет.
Скільки мені їх потрібно завалить, я так і не зрозумів. Це диявол? Бля, ти знущаєшся чи що?
У тебя пять секунд, чтобы вернуться в тачку.
Та мене викидують, допомогли, придурки, блін.
У тебя пять секунд, чтобы вернуться в тачку.
Давай буду їх чавить просто. Диви! Та дайте піднятися! Це капець. Я, напевно, буду їх давить. Давить їх також можна. Отак. Так буде зручніше, мені здається. Ви давитесь чи не давитесь? Давляться. Чвяк. Чвяк.
Возвращаемся на нашу территорию. Давай, давай, давай!
Погнали, погнали. Да куди? Сюдою? Ми ж сюдою приїхали чи кудою? Бляха, давай машину зараз підірвем. Я не зрозумів, чуваки, вашого завдання, блін. Дали мені пістолет, каже, постріляй. А стріляти не можна, тому що набоїв не дали. Ти куди ти лізеш? Коротше, завдання виконується просто. Сідаєш на машину і тупо починаєш давити десять цих е- козлів дьяволів. І все. Не потрібно в них стріляти. Стрільба тут в GTA три дуже карява. Дуже неправильно. Можливо, це із-за того, що це версія Definitive, ця едішена. І тут щось зламано. Ну я просто не пам'ятаю, як було в оригіналі. Але, типу, ти вистріляв набої, все, перезарядитися ти не можеш. Можливо, потрібно виходити з машини, перезаряджатися, знов сідати, але це таке собі. Це щось незрозуміло. Та блін, ви що, знущаєтесь? Дайте ж проїхати. Диви, і постійно перемикається камера. Чому воно так робить? Та йо-майо, куди ти... Вибач. Давай. <laughs> Зараз, зараз дві, два метри залишиться, і ми тупо взірвемо машину. Чому воно мені показує наліво, якщо можна прямо їхати? Можливо, там через міст потрібно. Так, окей. Давай, давай, підстрельте нас, ага. Та заїдь! Став тормознув, блін.
Окей, ты годишься нам, друзья. Ты кайфовый чувак и настоящий стрелок.
Дякую, я махав ваше <laughs> завдання, чесно, чуваки. У Сальватора хоч якісь зрозуміліші завдання були. Поїдь туди, прибий, тому що він козел. А тут просто піди постріляй людей, бляха. Колишніх моїх друзів. Ну, може, так трошки, не дуже, але все одно. Ну, жили там поряд в одному районі, там, не знаю. Каже, поїдь десять штук нахіряч. Дивні якісь у вас завдання, король. Ти король цих вулиць, нащо тобі чіпати чуваків з інших вулиць?
Я так з цим королем і не познайомився. Що за король? Де він? Давай. Давай тоді мене... Тут машина в мене є? Є, стоїть. Зашибісь. Давай тоді ми на цьому і зупинимось. Посилання на плейлист під відео, підписуйся на канал, коментуй, залишай вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
G T A три, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом. Або станеш рабом.